Понад 90% вчителів щепили від COVID-19 у Закарпатській області з початку вакцинальної кампанії, розповідає її координаторка в краї Вікторія Тимчик. Вчителі, які входять до групи ризику, підлягали імунізації в першу чергу.
Більше 90% педагогічних колективів були вакциновані, оскільки вони не допускалися до роботи, були відсторонені. Тобто кожен працівник повинен був надати керівнику закладу документальне підтвердження свого вакцинального статусу, і тільки після цього він допускався до навчання в школі.
Та якщо така система працювала до 24 лютого, то з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Міністерство охорони здоров'я призупинило обов'язкову вакцинацію від COVID-19 на період воєнного стану.
Воєнний стан вніс свої корективи в нашу вакцинальну кампанію, оскільки дія цього наказу, власне, призупинена на період воєнного стану. І з нового року ми розпочали введення бустеру, і ми не встигли провакцинувати саме освітян бустерною дозою. Тобто наразі вона не вимагається для того, щоб працювати, але ми її дуже рекомендуємо у зв'язку з тим, що розпочався в більшості шкіл освітній процес або офлайн, або на змішаній формі навчання. І мусимо визнати, що зараз у нас хворіють як вчителі, так хворіють дітки в школах.
А все тому, що імунізація серед дітей не така масштабна. Усього за час вакцинальної кампанії щеплення зробили близько 2000 школярів віком від 12 до 18 років. Понад 100 класів наразі перебувають на дистанційному навчанні через спалах ковіду.
Динаміка, зрозуміло, що щодня змінюється по всій області, тобто, знову ж таки, залежить від кількості діток, які захворіли в певному колективі. Спостерігається підйом фактично із сезонними захворюваннями, гострими респіраторними захворюваннями, гострими респіраторними вірусними інфекціями, які фактично міксуються з ковідом.
Тобто, щоб і надалі продовжувати безперервний освітній процес у офлайн-форматі, лікарі радять імунізуватись. І додають, попри відміну зонування, у закладах освіти варто дотримуватись усіх протиепідемічних норм для того, аби убезпечити школярів та вчителів від небезпечної недуги.